Христос посеред нас! Дорогі прихильники православного календаря, нині під час богослужіння у святих храмах читається Євангеліє від Луки, в якому Христос повчає людей, говорячи: «Той, хто, почавши орати поле, озирається назад, непридатний для Царства Божого». Тобто, хто думає рятуватися, а між тим озирається, шукаючи порятунку, той не рятується і не прямує в Царство Боже.
Сьогодні Свята Православна Церква почитає святителя Григорія Чудотворця, єпископа Неокесарійського, який жив у середині III століття. В юності Григорій навчався в Олександрії у знаменитого вчителя Орігена, а повернувшись у рідне місто Неокесарію, пішов у пустелю, де в пості та молитві здобував глибоку духовність і дари прозорливості та пророцтва. Перед хіротонією у єпископи святитель Григорій ревно молився, аби Господь і Божа Матір відкрили йому святість поклоніння Святій Троїці. І незабаром з'явилася Пречиста Діва Марія з апостолом Іоанном Богословом, які дали йому знання сповідування святості Пресвятої Троїці. Тож на цьому великому божественному откровенні і було засноване вчення про Святу Троїцю, яке отримало розвиток отцями церкви Василієм Великим, Григорієм Богословом та Григорієм Ніським. А також нині прославляється і преподобний Нікон Ігумен Радонежський, який був учнем преподобного Сергія Радонежського. Ще в юному віці, почувши про ангельське життя преподобного Сергія, запалився бажанням наслідувати його. Передбачивши у Нікону майбутнього великого подвижника і молитвенника, преподобний виховав його у чистоті та смиренні, а згодом став улюбленим і близьким учнем великого старця. Ставши другим ігуменом Троїце Сергієвої Лаври за заповітом святого Сергія, преподобний Никон підтримав все, що було встановлено вчителем, любив молитву і піст, з любов'ю піклувався про братію. Після багатьох трудів та подвигів преподобний Никон Радонежський спочив 30 листопада 1426 року і був похований біля раки свого вчителя.
Дорогі брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які мають імена Григорій, Никон та Сергій. Наше вам шанування. А святитель Іоанн Златоуст завжди дає нам добрі поради. Ось одна із них. Якщо людина щиро благає і не отримує те, що просить, значить, Господь готує їй більше і краще, аніж вона просить. І нагадую, що сьогодні за трапезою дозволяється вживати страви з риби.